Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Владислав Іванович, вітаємо з перемогою. Сьогодні суха гра була. Я думаю, що можна виділити Олександра Кравця, нашого голкіпера, але давайте по грі, що сьогодні ось за рахунок чого Хіту сьогодні вдалося так потужно зіграти.
Ну, по-перше, хочу подякувати за самовіддачу хлопців. Сьогодні всі були молодці, сконцентровані до останньої секунди. По матчу ми виграли багато боротьби, тому, мабуть, так і склалося. Були ще моменти, але треба віддати належне «Соколу». Вони без двох своїх лідерів дали такий досить серйозний бій. Десь, можливо, для них це забагатий рахунок, але ми ще могли забивати. Тобто ми сьогодні заслуговували на перемогу.
Цього тижня і попереднього тижня Хіт тренувався без збірників. Вони позавчора приїхали вночі. Ось в якому стані наші збірники після матчів з Німеччиною?
Ну, вони професіонали, вони повинні готуватися, вони добре підготувалися до цієї гри. Так, були дві гри з німцями, переїзди, було важко, але вони впорались і досить гарно виглядали сьогодні.
Тримаємо курс на матч відповідь 1/8 фіналу Кубка України проти Аврори. Як буде команда готуватися і що буде найголовнішим у матчі відповіді?
Ну, ми після першого матчу там програємо, тому я обіцяю, ви побачите на той матч зовсім іншу команду, ніж та, яка грала перший матч.
Дуже дякую, удачі.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.